Щирий дитячий погляд на постать Великого Кобзаря через творчість. В Ужгородському замку презентували виставку юних митців, учасників та переможців обласного етапу щорічного всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». В основному діти в різних техніках малювали портрети Тараса Шевченка та ілюстрації до його творів. Ліпили також з глини цілі композиції.
Тарас Григорович Шевченко, він в садку з своєю мамою, з тваринами, сидить, ну, все вдома.
Я ліпила з глини двох українських народних ляльок-мотанок, які символізують українське мистецтво в першу чергу, український народ та поєднати їх з людськими якостями двох дівчат, які поєднують в собі ем, минуле та майбутнє.
Цього року на виставці представили сто сорок шість робіт. Їх надіслали двадцять три мистецькі школи області та Мукачівська художня школа імені Мункачі.
Рівень виконавський учнів мистецьких шкіл значно зріс. Ми бачимо, що на роботах юних митців Шевченко, як в портреті, Шевченко як в віршах, як в пісні. І це все Україна. Україна, яка тепер в горі, Україна, яка в болі. Ми бачимо майбутню Україну, вільну Україну, яка прагне перемоги. І ми бачимо Україну в минулому, Україну з часів Шевченка.
У творчих роботах діти не лише показали свою майстерність, а й розмірковували над силою та мудрістю великого поета. Його життєва позиція продовжує надихати нове покоління у непростий час.
Наша країна має розцвісти, і ми маємо перемогти в цій війні, тому що ця війна не є справедливою.
Учасників та переможців конкурсу нагородили дипломами та подарунками. Експозиція в замку триватиме два тижні.